Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 25 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода така трошки не дуже сприяє роботі. Сподіваюсь, буде можливість показати автомобілі повноцінно. Я також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Дякую всім підписникам за постійну підтримку, за ваші коментарі. Гарного перегляду! Рено Меган другого покоління. Сьомий рік, 5350 ціна, 1,6 бензин, 111 кінських сил, механічна коробка передач, 187 тисяч пробіг. Так воно виглядає в салоні, кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Октавія в універсалі, восьмий рік, 7 тисяч ціна, 1,9 дизельний двигун, 105 кінських сил, автоматична коробка передач, 250 тисяч пробіг, номер є. Так, тут трошки інформація буде по комплектації. Так, автомат DSG, розхід, траса, бачите, 5,5, місто 6,5. Ну, це орієнтовний, звичайно, хто як їздить. Так, бортовий, круїз, підігріви сидінь, з'ємний фаркоп, сервокермо, склопідйомники дотяжка, скло. Так, не фарбована, підігрів двигуна є і замінене масла в АКПП в коробці передач. Так, має бути вам добре видно. Таке доглянуте авто. Бачите, підігріви сидінь, кондиціонер, здається. Так. Ford Focus 10-го року, 6400 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 173 тисячі пробіг.
Так. Так виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Присутній ще фаркоп. Мерседес Є-клас. Пам'ятаю, хтось з підписників просив в цьому кузові. Не пам'ятаю, правда, коли було. Здається, цього місяця. Так, п'ятий рік, 7200 ціна, 1,8 газ-бензин, 163 кінські сили, механічна коробка передач. Є номер, 127 тисяч пробіг. Так виглядає мультикермо, шестиступенева механіка. Так воно виглядає. Renault Megane, 12 рік, 7300 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил. Так, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, оригінальний пробіг 280 тисяч. Номер є. Так, напевно, є якісь підтверджуючі документи по пробігу. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Hyundai i30 10-го року, 6800 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач, 208 тисяч пробіг. Так, номер є. Власникам не будемо заважати. Парктроніки є. Деталі вже за телефоном. Mitsubishi Lancer. Сьомий рік, 6700 ціна. Двохлітровий газ-бензин, 150 кінських сил, автоматична коробка передач. Так, номер є. 205 тисяч пробіг. Такі автомобілі дуже рідко трапляються на ринках. Так, авто в чохлах, тому стан сидіння не буде видно. Так виглядає автомат. Підігріви сидінь є. Клімат-контроль. Вона виглядає. Renault Megane другого покоління в універсалі, п'ятий рік, 5100 ціна, двохлітровий газ-бензин. Так, механічна коробка, 179 тисяч пробіг. Номер є. Дякую.
Так виглядає. Так, клімат-контроль є. Passat B5 в універсалі. B5+, перший рік, 4500 ціна, 1,8 бензин, 150 кінських сил, механічна коробка передач. Так, ні, номер є, 249 тисяч пробіг. Пробіги, звичайно, перевіряти треба. Так, по салону. Зараз подивлюсь, з якої сторони буде краще. Хоч щось видно. Ну, трошечки буде вам видно. Чохол на кермі, тому не видно буде. П'ятиступенева механіка. Так, є фаркоп. Шкода Октавія Тур. Восьмий рік, 5950 ціна, 1,6 бензин, 102 кінські сили, механічна коробка. Так, офіційне авто куплено в Україні, значить, в автосалоні, в рідній фарбі. 168 тисяч пробіг. Тут є номер. Так, треба уточнювати, можливо, тут може бути оригінальний пробіг. Так, власник відкрив автомобіль. Показує, як виглядає. Ну, авто доглянути, звичайно, пробіг треба перевіряти. Ну, сервісна історія є. Так, кермо в чохлі, такому от, як переобшите. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Opel Astra. Сьомий рік, 5 тисяч ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. 160 тисяч пробіг. Номер є. Зараз хвилинку. Є, дякую. Так, передні електросклопідйомники. Так, кермо видно вам. Так, мультикермо тут. Так виглядає коробка. Є кондиціонер. Парктроніки. Opel Meriva. Шостий рік. 4300 ціна, 1,6 газ бензин, автоматична коробка передач, 218 тисяч пробіг. Так, номер є. Так виглядає в салоні. Мені погано видно.
Nissan Note, 8 рік, 5700 ціна, 1,4 бензин, механічна коробка передач, 197 тисяч пробіг. Так. Виглядає салон, є кондиціонер.